Національна комісія з питань регулювання.
Сергій Надал, депутат облради від В О «Свобода», ініціював звернення до президента, парламенту та кабміну.
шість і чотири мільйона гривень, податок на прибутки підприємств майже.
Йдеться про необхідність перегляду тарифів на газ для дахових котелень.
Ми платили раніше не як жителі, а платили як організації приблизно вісімсот гривень за тисячу кубічних метрів газу. Недавно я подзвонив в Тернопільгаз, і вони сказали, що орієнтовна ціна буде в нас газу тисяча триста гривень. Але чому ми платимо, повинні платити більше, як ми ж то саме населення, коли, наприклад, сусідні оці будинки, ці, що нижче, в яких є індивідуальне опалення, вони платять набагато менше за газ.
дев'ятнадцятого серпня на Координаційній раді громадських організацій області було підтримано звернення Сергія Надала. Депутати облради на сесії більшістю голосів ухвалили рішення звернутися до керівництва країни з вимогою переглянути тарифи. Адже об'єднання співвласників багатоквартирних будинків платить за газ як промислове підприємство, хоча прибутків не отримує. У той же час дахові котельні були створені, аби жителі могли економити.
Депутат обласної ради Сергій Надал подав відповідне звернення, яке було підтримане як і депутатським корпусом, так і громадськими організаціями, це близько тридцяти громадських організацій.
Свободівці пропонують змінити порядок забезпечення газом дахових котелень, зокрема запровадити для об'єднання співвласників будинків такі тарифи, як і для фізичних осіб.
Люди, які мають дахові котельні, на жаль, оплачують сьогодні за газ ціну в декілька разів вищу, ніж звичайні люди. В зв'язку з тим, що Кабінетом міністрів прийнято постанову, згідно якої вартість газу для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які мають дахові котельні, прирівнюється до ціни на газ для промислових підприємств. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вирішило в цьому питанні навести лад, ініціювали звернення до президента України, до Кабінету міністрів з метою внести зміни до діючого законодавства.